Практично, які впливають на ці питання і роз'яснити.
Невдоволення новими тарифами на житлово-комунальні послуги зростає з кожним днем.
Да. Значить, значить, по суті, ми розуміємо одно: люди просто йде урахування певні соціальні стандарти в нашій державі.
Голова обласної ради Володимир Чубірко зустрівся з представниками громад краю. Каже, об'єднавши зусилля, можна достукатись до центральної влади.
Отримали великі тарифи, отримали низькі пенсії, отримали великий курс долара. І це природньо, це правильно. Тут нічого, нам нічого не залишається. Ми будемо людей підтримувати, тому що це несправедливо по відношенню і до українців, і до закарпатської громади, зокрема. І природньо, що люди показують свої доходи на папері, показують, які розходи їх чекають, оплачуючи за високі ціни за газ. Є, є субсидії, звичайно, але ну, люди вже не вірять державі.
Оформляти субсидії на житлово-комунальні послуги закарпатці не надто поспішають, хоча скористатись таким правом можуть всі.
І не лише на газ, і на електроенергію.
На сьогодні із близько триста шістдесят тисяч домогосподарств в області подали відповідні документи на оформлення житлових субсидій лише чотирнадцять тисяч сімей.
Ці всі органи повинні працювати. Працювати на благо громадян. Друга група людей, яка хоче на цьому всьому заробити, так? Врахуючи,
За інформацією, які подали наші управління, районні міські управління праці і соціального захисту населення, звернулося до управлінь на даний час біля чотирнадцяти тисяч домогосподарств. Розглядається управліннями зараз у розгляді біля шістнадцяти тисяч. Справа в тому, що різниця між тою і тою цифрою в тому, що особи, які отримували до підвищення цін тарифів житлово-комунальні, тобто житлові субсидії, їм перерахунок субсидій здійснюється автоматично, тобто без звернення і подання декларацій. Тому така різниця між зверненням чотирнадцять тисяч і шістнадцять, які в даний час знаходяться у розгляді.
у нас тут під будівлею постійно люди збираються.
Якщо ситуація не зміниться на краще, люди прогнозують новий соціальний вибух.
У людей, наш колега каже правильно,
Якщо вони зараз нас не почують, але це не тільки ми тут у Закарпатті, це по всій Україні таке. Це не тільки нам тут погано. Підніметься народ, повірте мені.
Зрештою, після дискусій за ініціативи голови обласної ради Володимира Чубірка підготували відповідне звернення до президента України, уряду та Верховної Ради, яке винесуть на розгляд сесії обласної ради двадцять восьмого травня.
охоронних органах. Ну скажіть, будь ласка, хтось хотів розібратися, чому так все подорожчало. Тобто були випадки дефолту. По суті, ми розуміємо, а тепер що відбувається?
Якщо ж реакції центральної влади і далі не буде, люди погрожують подальшими акціями спротиву.
Практично, які впливають на ці питання і спрощувати систему, да, спрощувати.